Історія у фільмі «Драйв» Ніколаса Віндінга Рефна не вирізняється складністю, але вона яскрава, зрозуміло і майстерно розказана. Головний герой небагатослівний, а діалогів у картині значно менше, ніж у типових кримінальних драмах. Але невелику кількість цих діалогів та подій компенсують якісно поставлені екшн-сцени та яскравий візуальний стиль, крупні та тривалі плани облич, погляди, які передають емоції та думки персонажів, стильне слоумо та інші кінематографічні прийоми. Однак «Драйв» вирізняється також вражаючою роботою з кольорами та особливо зі світлом. Вони не просто доповнюють історію на рівні візуальних відчуттів, але й стають символічним шаром, через який розкриваються характери персонажів і внутрішня трансформація головного героя. Втім, перед тим, як розпочати аналіз того, як працюють кольори та світло в «Драйві», важливо зазначити, що режисеру доводиться балансувати між художніми прийомами та реалізмом, щоб зберегти правдоподібність. Тому деякі моменти, про які я розповім далі, працюють не в усіх сценах, а лише в тих, де середовище дозволяє застосувати колірні та світлові рішення без порушення реалістичності. Лише один раз Рефн зрадить цьому балансуванню, але про це пізніше. Ну а тепер давайте розбиратися. Айрін, до якої у водія з'являються почуття, майже завжди освітлена доволі яскравим, але в той самий час теплим світлом. Часто джерело світла знаходиться позаду або зверху, завдяки чому її світле волосся буквально сяє золотом. Цей візуальний прийом створює відчуття невинності, чистоти та затишку, які асоціюються з Айрін. Цікаво, що в деяких сценах світло навколо неї нібито поширюється й на інших персонажів, які знаходяться поруч. Але, наприклад, у напруженій сцені обіду з водієм та її родиною світло стає тьмянішим. Її чоловік займає домінуючу позицію, чітко демонструючи свою роль сильного в сім'ї.
А за рік з'явився ти, чоловіче.
У цій сцені світло якесь бліде, хоча Айрін усе ще оточена теплими кольорами, на відміну від усіх інших. Що стосується чоловіка Айрін, то він, навпаки, візуально протиставлений їй. Його зовнішність, темне волосся, борода, смаглява шкіра підсилює ефект поглинання світла. Навіть у сценах, де на нього падає світло, його обличчя залишається в тіні. Цей контраст підкреслює його кримінальне минуле та нездатність змінитися після тюрми. Погляньте на Айрін у сцені вечірки, вона є його повною протилежністю, а він знову поглинає світло. Більше того, їхнє розташування в кадрі, ніби ми стоїмо між ними, додатково підкреслює цю різницю. Син успадкував риси свого батька, його темна шкіра і волосся створюють той самий ефект поглинання. Ймовірно, він повторить кримінальний шлях свого батька після смерті останнього.
А ось образ головного героя складніший, на відміну від Айрін та її чоловіка. У нього світле волосся, як у Айрін, але джерела світла впливають на нього інакше. Світло навколо нього не таке тепле, але його обличчя завжди добре видно, навіть коли воно в тіні. І одягається він то в дуже темну сорочку, то в куртку, яка м'яко відбиває світло. В той самий час, наприклад, у сцені з дзеркалом та фотографією, де Айрін знаходиться у теплому світлі червоно-помаранчевої плитки, водій та її сім'я залишаються в холодній зеленій рамці, приблизно так само, як і в сцені з обідом. Всі ці факти показують нам, що хоч водій і незаконнослухняна людина, м'яко кажучи, але в ньому є щось світле. Він постійно балансує між внутрішніми станами, йому нібито не вистачає чогось, якогось сенсу, щоб нарешті зробити остаточний вибір. Але, нарешті, він знаходить це щось у сцені в ліфті. Сцена в ліфті – ключовий момент фільму. Тут відбувається не лише поцілунок водія та Айрін, а й символічна трансформація головного героя. Режисер єдиний раз дозволяє собі відійти від реалізму. Коли водій цілує Айрін, світло раптово змінюється, фронтальне світло заглушується, що об'єктивно неможливо, а світло зі спини покриває його золотистим сяйвом, таким самим, як у Айрін. На символічному рівні водій знаходить себе, і хоч йому доводиться далі діяти жорстоко, але він стає таким собі світлим лицарем. На цьому наголошує одна з останніх сцен, де промені сонця знову підсвічують його золотом, як це було в ліфті. Водій врятував Айрін та її сина, вбив всіх покидьків, не взяв гроші, поїхав і нічого не зажадав натомість. Його образ довершений, він знайшов своє внутрішнє світло, і ми приблизно розуміємо, що він буде робити далі. Драйв – це не просто ще одна кримінальна драма, це фільм, де візуальна мова, колір та світло стають повноцінними учасниками оповідання, розкриваючи характери героїв та посилюючи емоційний відгук глядачів. Ніколас Віндінг Рефн використовує їх як символічний код, дозволяючи побачити внутрішній світ персонажів через гру світла, тіней та колірних акцентів. Є доволі багато фільмів, в яких дуже добре використовується колір і світло, але це працює лише на візуальну красу, ніяк не доповнюючи образи та історію, або це робиться недостатньо майстерно. Це доволі складна робота, але, на мою думку, в драйві це вдалося зробити дуже вдало. Ну а я закликаю вас підписатися, поставити лайк і написати у коментарях, що ви про все це думаєте. І крапка.